Малинка дуже гарна. Червона. Це червоно малини. О, з самого верху цей радок так і йде. Завтра будемо рвати. Так, ось пасеться мій маленький один і друга маленька моя. Так, ось помідори, дивіться, червоно. Звичайно, червоно. Це ранні, це тільки частинка помідорів. Ось. А крім ранніх, в мене ще є пізні, які ще навіть і не починали достигати. Де-не-де, там, он, бачу, червона. Завтра будемо вибирати. Бо вчора був дуже дощ, трохи поприбивало, хай більше обсохне і завтра ми визбираємо. Малинку їдять мої маленькі. А це все пізні помідори. Це не на продаж, це ми все вдома переробляємо. Це зелені, бо вони пізні, ну вже деякі червоніють. Вже трошки є, треба теж вибрати з відро якесь буде. А то все ранні. Це я вже і визбирала, відер, напевно, з 8. Вже томат крутила перший, а це ще буде.